Криничне – найбільше село в Україні, де живуть болгари. 200 років тому вони прийшли сюди, рятуючись від османського іга. І на березі найбільшого озера в Україні заснували поселення. Забутий рай – так називають ці придунайські землі. Саме тут болгари знайшли свою другу батьківщину. Криничне лежить на одній широті зі знаменитим Бордо, тому на цих землях століттями вирощували виноград і робили вино. Болгари зберегли свою віру, мову та традиції. Вони, як і раніше, випасають отари, будують довжелезні будинки для великих сімей та шанують найстаршу жінку як главу родини. І як 200 років тому, кожного гостя пригощають вином та власноруч випеченим хлібом. Криничне – свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.